Друзі, всім привіт! З вами Mobil Play, ігрушка Brawl Stars. І сьогодні ми розглянемо нового бійця, ось такого динозавра, крокодила, вообще альфа-самця, який не вимер і став спасателем Малібу, який у нього свисток, це просто капець. Давайте подивимося, що він себе представляє. Це БАЗЗ, це міфічний бієць. Так, що у нього? У нього здоров'я 4800, скорость, швидкість руху висока, атака називається Отвали. <laughs> Ну, я не знаю, як її прочитати. Відвали, відвали. Короче, БАЗЗ 5 раз дует в свой спасательный свисток по дуговой траектории, пронзая уши находящихся рядом противников. Короче, він валить, короче, через свисток. Свистить і всі просто чахнуть. Урон получається 5 по 420, дальність маленька і швидкість перезарядки дуже висока. Так, і що це у нього особливість? Цей боєць заряджає свій супер, коли знаходиться рядом з ворогом. Угу. І супер у нього називається бросок торпеди. Офигеть, ну настоящий, блин, спасатель, моряк, блин, і рептилія водоплавающаяся. Короче, БАЗЗ кидає торпеду поплавок, і якщо вона попадає в стіну або в ворога, то БАЗЗ підтягується туди і оглушає всіх нафіг на десь пів-півтори секунди. Ну, коротше, таке. Давайте його трішки хоч щось прокачаємо. Він каже, нараз радіє так. Ах. Очки у нього просто капець. Так. <laughs> БАЗЗ, БАЗЗ, БАЗЗ. Подивимося, що він ти себе представляєш. Так, все. У нас не хватило докачати до 7 рівня. Ну, це все фігня. Давайте підемо в одиночне столкновення, в одиноке зіткнення і попробуємо тут пограти ним. Ні разу не грав ним, тому буде дуже цікаво.
To the rescue!
Ні, ну, в принципі, так.
Not to blow my own whistle,
З ботом то нічого. Угу, бачите, як він? Ну, нормально, нормально.
That's a felony!
Ні, в нього сильний урон на самом деле. Ну, як бачите, так нормальненько виніс. Ні, оця підтягуюча штука, треба її буде якось краще випробувати. Так, 4 серії підряд у нас перемог. Ух. Опита скільки дали. Та це капець. Така дурацька ця ігрушка, це просто капець, ну вона затягує. Хочеться пограти всіма персонажами. Ти знаєте, мені оце подобається ще оцей базутчик. Ну, урон у нього дуже сильний. Він буквально за два удара виносить ящик. І ось хоп, за жопу. <laughs> Ви це побачили? Вхопив його за труси. І все. А, ні, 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 ні. Фу. Капець! Яка дальня в того атака була, ви бачили? Сам натупив, треба було, блін, сховатися просто і хоча б трішки восстановити свої очки. Ну, блін, мені подобається. Я думаю, якщо його прокачати ще там і всяких приколях йому набрати, він буде взагалі дуже-дуже крутий. Друзі, до речі, підписуйтеся на мій YouTube каналчик, ставте лайки, буду дуже вдячний, тому що це приємно, коли якось хоч оцінюють твій труд. На волосочку. А це оцей круг, я так розумію, це круг, в якому він може із своїх ворогів поповняти свою супер. Давай, вали, а я підберу. Ні. Не захотів він.
І отак я глушанув, підтягнувся і дав терлей. Ні, ну оцей чувак, блін, він крутий. 6 серій. Ах, шикарненько. До цього, звісно, я не ним згуляв, але все рівно прикольно. Буду грати, поки хтось не дасть терлей цьому маленькому динозавру. Цьому алігатору. Майбутньому, блін, тапочку якомусь.
Let the saving begin!
Він такий іде, круглячок, такий безобідненький, такий хороший, милий. А на самом деле, бачите, який він? Кровожадна рептилія.
That's a felony!
І все.
Touch my floaty!
Він виносить навіть тих, у кого дуже багато жизни. Тому що у нього серія ударів, скільки 5 по...
Daring Diamond Dino defeats delinquent. That's a felony!
І не втічеш. <laughs> Ні, ну дійсно дуже круто. Крута вообще суперсила в нього. Мені подобається. І ще, до речі, що прикольно, що в нього багато жизней. Друзі, а я вам ще раз напоминаю, що з вами Mobil Play. Якщо вам подобаються відоси, ставте лайки, підписуйтесь на канал, просто коментуйте чи ставте дизлайки навіть ті самі. Любій вашій активності буду дуже вдячний. І у нас осталося троє, дивіться, по флангах бігають всі такі. Так, і ось так ми винесли Джинтобу. І ось так ми зустріли його прямо із цього зеленого туману ядовитого. Ні, виносить він просто супер. Серія перемог неймовірно просто. Я боюсь представити, який він прокачаний. Це якщо він фуловий, такий лашара бігає собі туди-сюди і виносить так інших гравців, то що буде далі?
Time to make a splash!
Дивіться, за два удари. Трішки не вистачило.
Цей звук лягушки я не пойму, блін, вроді би, знаєте, і алігатор, ну, <laughs> в душі він жаба. <laughs> Розробники, конечно, погнали беса. Так, і залишилося у нас 3 бійця. Супер заряжена. Так, ну де ви, малиші? Що, підемо зустрінемо?
Stupid suit! Obey the rules! I'm gonna have to write you up.
Да.
Daring Diamond Dino defeats delinquent.
І де ж ти заховався?
To the rescue! That's a warning!
Ладно, десь валять, бо щас нам буде терно. А ви поняли прикол, якщо в пшениці сидить, то прилітає просто насквозь ця штука і не задіває. Офігеть, вона дала жару. Ну я сам там спалився.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Але шансів в мене в ближньому бою взагалі не було. Баз. Згадав там вдома, як там був баз, теж похожий такий жердяйчик. Ні, ну круто. Так, ладно. Давайте до 10 серій перемог, напевно. То я відчуваю, цим базом можна грати вічно, тому що імба якась. До речі, це його вибили за те, що зайшов на п'ятий день в гру.
No one drowns when I'm around. I'm gonna have to write you up.
Ну, це, я вважаю, взагалі халява. Він повинен якось доставатися набагато краще.
Daring Diamond Dino defeats delinquent.
От сильно він імбовий для того, щоб була халява. Ех, котики.
Rule violation!
Типу, следующий містер Лол. Да? Ні, ну круто, дивіться. Буквально одна хвилина матчу і перемога. Дев'ята серія перемог. Це офігенськи круто. У мене ще такого не було. Ким би не грав.
No one drowns when I'm around. Not to blow my own whistle, but I'm also to the rescue.
Ну, майже в мене вийшло це зробити, але не змогли. Дивіться, всі, хто приходить в ближній бій, тупо зливаються.
Eat my bubbles. I'm gonna have to write you up. You can't save everyone.
Друзі, не вийшло 10-ту серію перемог. Ну, сам тупив, щось бігав, коротше, не знаю, що я робив. Ну, це печалька. Ладно, все. На цьому лоховському етапі відео завершимо. Дивіться, як розстроївся. Маленький. <laughs> Так, що тут нам дають ще всякі приколяхи? 50 копійочок. Знову дають. Знову 50 копійок давай. Oh my God. Що ми тут? Це, звісно, круто. До речі, буду наступну брати Melody, як вважаєте? Хороший вибір чи не дуже? Давно не грав в цю гру, просто вернувся і так трішечки почав грати. Так, друзі, а вам нагадую, що з вами був Mobil Play. Ставимо лайкосики, підписуємося, якщо вам подобається. Вступайте в мій клан, до речі, існує. <laughs> Він розвалився трішки, але він є. Да, друзі, як би це не звучало. Всім до зустрічі!